І тут я вирішила помучити трішки свою Праду, їй 9 років, і привести її до ладу. Звичайно, бігль – це короткошерстна собака і не потрібно дуже великого догляду, але якщо ви хочете довести собаку до ідеального стану, то дивіться, що можна з усім цим зробити. В першу чергу, це, звичайно, дуже важливо повичісувати усю шерсть, тому що це дуже зручно не тільки для собаки, але й для вас. Чим краще ви вичісуєте свою собаку, тим менше усього буде валятися навколо. І не треба думати, що якщо собака короткошерстна, то від неї не буде шерсті. Ні. Так само вона буде випадати, так само її потрібно прибирати і так само її потрібно вичосувати. Єдиний плюс короткої шерсті – те, що не буде таких ковтунів. А це насадочка, якою я дуже часто користуюся для того, щоб привести, так сказати, штанці у порядок собаки. Це не обов'язково робити, знов-таки все, що я роблю, це просто показати, як може виглядати ваша собака. А можна це виконати ножицями, але машинкою набагато швидше, тому я це роблю машинкою. Нічого супер тяжкого, просто підстригаю ці штанці. А після того, як ви підстригли, звичайно, потрібно зрівняти, щоб це виглядало все естетично і гарненько. Ось такі у мене філеровочні ножиці, я їх дуже полюбляю, вони дуже зручні. Звичайно, великої роботи вони не мають, ці ножиці, тому що все ж таки короткошерстні собаки, вони не потребують великого догляду за собою. І ось також дуже важлива деталька, яка красить вашу собачку, це хвостик. Просто трішечки його заокруглюю і на цьому все, але вже ця собака має зовсім інший вигляд, ніж було до цього. І щоб додати завершеності образу, я вирішую підрівняти лінію низу. Просто вирівняти, щоб усі шерстинки були як одна і створювали пряму лінію. Тоді собака буде виглядати довершено, будуть такі лінії всі м'які, плавні, обтікаємі. Ми з вами не зробили нічого, щоб змінило там колір, структуру або довжину шерсті. Ми просто підкреслили з вами усі існуючі лінії. У кінці відео я покажу вам результат. Як на мене, буде дуже велика різниця, хоча все, що ми зробили, це трішки вичесили, трішки підстригли позаду, трішки підстригли животик, і то прибираючи буквально по пару міліметрів. Також я використовую цю насадку для того, щоб прибрати вже відрізану шерсть, яка, можливо, залишається на собаці, і ця насадка мені дуже допомагає, щоб оця вся шерсть не пересувалася по диванах, по підлозі. Також не забуваємо про кігті собак. Мої собаки дуже не полюбляють кігтерізки, як тільки я достаю, вони починають никатись, прятатись, і вони думають, що якщо вони мене не бачать, то я їх також не бачу. Тому я використовую ось такий пристрій, Він не дає настільки багато стресу для собак, і в мене вийшло домовитися з ними тільки за допомогою нього. Ось таким чином я прибираю зайву довжину. І ще який плюс цього пристрою, те що воно допомагає заокруглювати ці кінчики у собаки, і вони не такі острі. Не знаю, як у вас, але коли я використовую кігтерізку і собака по-свіжому починає намагатися задряпатись мені на руки, це дуже боляче, тому що кіхтики на місці зрізу дуже гострі, ну, а це допомагає запобігти ось таких навіть моментів. Так що ловіть лайфхак, якщо ваші собаки також не люблять кігтерізки, а якщо ви стресуєте разом зі своїми собаками, то що вони постійно видираються, хочемо чи не хочемо, але обстригати кігті своїм собакам це необхідно і це must have, і нікуди ви від цього не дінетесь. Звичайно, ви можете не тільки робити це самостійно, ви можете, наприклад, відвести до ветеринарки, і там їй всі ці процедури виконують. Але стресу у собаки буде ще більше, якщо її не будуть седативити. Седативити – це не дуже ок. І ось який результат в нас вийшов. Як на мене, це дуже велика різниця, до і після дуже велика різниця. І так собака виглядає набагато, набагато краще. Нагадаю, що цій собачці 9 років. Ось так. Па-па!